Зараз до нас долучається Юрій Береза, командир батальйону Дніпро 1. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Київ, доброго ранку, Україна.
Пане Юрію, в нас якось ідуть так одне за одним умовно рішення, так? Спочатку рішення про те, що давайте ми розробимо оцей проект контрактів для молоді віком 18-24, аби мотивувати молодих людей іти до лав Сил оборони, тим паче, що ну, якби потрібні нам додаткові ресурси, і багато командирів говорять про те, що якраз у війні дронів дуже в нагоді якраз молодь, яка набагато швидше часто розбирається з технологіями і може дати нову силу. З іншої сторони, зараз ми маємо рухи і вже перші рішення щодо дозволів на виїзд за кордон молоді 18-22 роки. Чи не створює, на вашу думку, це все-таки ризики того, що, от, по-перше, є таке трохи протиріччя, а по-друге, того, що виїздили спочатку до 17 років, тепер виїдуть трохи старшого віку, і в нас втратиться також частина населення таким чином?
Я почну з того, з невеличкого зауваження, хочу, щоб ви звернули увагу, кияни, українці звернули увагу, що з 19-го року у нас влада щось обіцяє.
Так.
От ми живемо в епоху обіцянок. З 19-го року, після приходу до влади, от монокоманди, монобільшості, в тому числі спочатку президент, потім Верховна Рада. Вони щось пообіцяли, не зробили. Коли приходить час відповідати за те, що обіцяли, вони обіцяють знову. Далі приходить якийсь часовий там проміжуток або якась ситуація виникає, вони знову обіцяють. І знову, коли приходить час, спитати, що ж ви обіцяли, ви виконали? Вони обіцяють знову. Воююча країна не повинна жити, таким питанням. І ще раз наголошую, мобілізація з 18 років і дівчат, і хлопців, вона це питання виживання нашої держави. Абсолютна мобілізація всіх. Дивимося на державу Ізраїль. Я переводю завжди і приводю приклад. Там навіть не стоїть питання про призов, про обов'язкову військову службу молодих людей. Хто втік за кордон, той не має права ніяких, не має права ні на які державні посади, не має права на бізнес, не має права там на всі блага, які дозволяють громадянам України бути громадянами України. І я наголошую, от знову ж нас виводять і відводять від того питання, як ми можемо перемогти в цій війні.
Без повної мобілізації, наголошую, без того, щоб ми научимо або пройдуть навчання всі молоді люди, і не тільки хлопці, а й дівчата, не обов'язково, я ще раз наголошую, я не говорю про те, що 18-літніх треба кидати на 1400 кілометрів фронту. У нас є досить багато бригад, які виконують завдання на заході, на півночі і на півдні, де не ведуться бойові дії. У нас досить багато учбових частин. Нам треба повернутися для того, щоб перемогти в цій війні, для того, щоб відстояти незалежність, для того, щоб залишитись нацією з державою, а не нацією вигнанцем. Нам треба об'єднати всі внутрішні сили. Ми не можемо надіятися на рудого віслюка з деменцією або на віслюка, який втратив розум на Сході. Ми можемо надіятися тільки на себе. І я наголошую, от все, що оці ігрища, Верховна Рада, Кабінет міністрів дозволять, не дозволять, 25 років, 22 роки, 18 років. Це все відведення уваги від основного питання. Ми збираємося перемагати? Ми збираємося зберегти державу чи не збираємося? І дуже просто. Давайте так, у нас на сьогоднішній день є прошарок суспільства абсолютний. Це керівники нинішні керівники держави, минулі, які самі не пішли до війська, не пустили своїх дітей і близьких. І вони називають себе елітою, вони визначають, під яким вектором і куди рухатись Україні. Стоп! Люди, українці, українська нація. На сьогоднішній день стоїть питання, будемо ми жити як українська нація чи не будемо. І тому всі ці розмови, ну, я вважаю, вони насправді не просто недоречні. Давайте поговоримо про те, що в окопі у нас солдати в окопі перебувають більше 100 днів, тому що нема заміни. А ми зараз обговорюємо, поїдуть молоді люди, не поїдуть молоді люди. Дозволять чи не дозволять. Одна пані прийшла, один пан пішов, став міністром оборони, він досить був таким успішним 5 років прем'єр-міністром. І ще раз наголошую, суцільна армійська підготовка і мілітаризація з 18 до 60 років. Після 60 років це питання там охорони, оборони і все інше. А населення, особливо чоловіче, повинно до цього бути готове. Звичайно, коли простих людей, які не мають там ніяких зв'язків, відправляють до війська, а в цей час бачать ці ж люди або суспільство бачить переповненість нічних клубів, Відпочинок на всіх кращих курортах Європи, взагалі землі, дітей, близьких до зверхників держави, до так званої еліти, наголошую, економічної, політичної. Ну, звичайно, знаєте, ми тільки договоримося до того, що той солдат, який сидить в окопі, разом з сином, племінником чи братом, він скаже, та на холеру ж мені таке потрібно. Я не хочу, щоб ми дійшли до цього. Насправді. Студія.
Пане Юрію, ви ж розумієте, що ви говорите речі, які незручні. Набагато зручніше і набагато простіше пообіцяти поки що те, що я наголошувала, нереалізовану історію про те, що ми відкриємо кордони, бо всі хочуть відкритих кордонів. Нехай там для 18-22, але вже щось. Тут є інша ініціатива про те, що давайте для всіх відкриємо кордони паралельно, тому що, знову ж таки, це дуже популярна думка. Але як тоді в такому от протиставленні, а хто має виконувати роль дорослого? Тому що, знову ж таки, щоб забезпечити сили оборони достатнім мобілізаційним ресурсом, достатньою кількістю військовослужбовців, хто має виконати роль дорослого? І які рішення мали би бути прийняті, які не прийняті, які могли би все-таки допомогти? Тому що про обіцянки там веб-камер для працівників ТЦК ми це теж чули. Про те, що має все-таки більше працювати правоохоронна система, а не військовослужбовці ТЦК та СП щодо перевірок документів, так, військовозобов'язаних це теж ми чули, поки що не особливо ми це бачимо. Хто має бути дорослим в цій історії?
На жаль, дорослі, от знаєте, на жаль, тільки дорослі ті, що незручні. В нашій з вами країні незручні, дорослі стають або стали дорослими ті, що незручні. Не ті, що там обіцяють, що прийде нова месія, як там сивочолий, не сивочолий, або там двічі інвалід із Великої Британії приїде, врятує Україну. Не врятують. Ні інваліди з Британії, перспективні президенти, ні ті президенти, які 6 років, знаєте, з обіцянки в обіцянку обіцяють так, от пообіцяють, давайте, будемо жити добре. Буде це? Не буде. Не буде шляху в нас в Європу. Не буде нічого. Знаєте, у нас стоїть питання все ж таки виживання української нації в межах української держави. А для цього потрібно об'єднання і згуртованість суспільства всередині. Треба визнання, от знаєте, насправді, мабуть, і ваша вина в першу чергу журналістів, коли ви, наприклад, називаєте, що еліта – це ті політики, які розкрадали Україну з 91-го року по 2025.
Що еліта – це ті, хто мають надзвичайні великі статки фінансові. Насправді це не еліта. Це, знаєте, такі кліщі, які присосались до тіла нашої з вами держави, які використовують цю державу. Тому що еліта – це ті, хто пішли захищати державу. І от знаєте, я ще раз кажу, я скажу з позиції дорослого. От кожен політик, фінансист повинен зрозуміти, після закінчення цієї війни, а українська держава вистоїть, ні він, ні його рідні близькі, ні його діти не зможуть претендувати ні на які посади і пиття крові з української землі, з українського народу і з української держави. От коли вони от туто зрозуміють це, а вони думають, що все рівно телебачення в їхніх руках, інтернет в їхніх руках і гроші в їхніх руках. І вони знову зроблять так само, забалакають, затанцюють, заспівають врешті-решті, і українська нація вибере їх. Я ще раз говорю, на сьогоднішній день ми стоїмо на такому Рубіконі, на Рубіконі існування нашої великої України. І хто цього не розуміє, хто думає, що на Ібіці або там, де там, на Майорці, на Мальдівах можна пересидіти війну, а потім повернутися з короною, одягнути чи в Лондоні, чи в Вашингтоні, чи в Мадриді, чи в Парижі. А війна пройде, а я потім повернусь і це зроблю. У нас дуже багато стоїть питань. Ну, давайте так, все вкидається, ми оці вкиди, які стосуються там, випустимо 18-літніх, я кажу, це якраз час історики будуть досліджувати, час обіцянок. Обіцянок, які не працюють, обіцянки, які не виконуються. І зверхники нашої держави довели те, що вони тільки обіцяють і дуже мало роблять. На жаль.
Ну, ще важливо, щоб у людей була не коротка пам'ять щодо і обіцянок, і дій певних. Пане Юрію, я дякую вам за думки. Юрій Береза, командир батальйону Дніпро 1.